Пане Батенко, от аналізуючи всю ситуацію, ну, знову ж таки, ми знаємо, росіяни після 22 червня готові зустрічатися, начебто цей перемовний процес може продовжитися, що там їх стригерило, швидше ця заява Трампа. Але тим не менше, ще один дуже важливий, як на мене, сигнал про майбутній мир саме зі стін Верховної Ради пролунав. Це коли Стефанчук заговорив про вибори. Тобто таке враження, що ну, процеси все одно відбуваються, попри те, що, ну, якщо так зовні поглянути, ну, росіяни просто готові все зірвати і ні про що не домовлятися. Ніколи.
Ну, я думаю, що в переговорному процесі опція виборів, звичайно, буде стояти, і росіяни будуть наполягати, тому що Путін постійно говорить про нелегітимний характер посади президента і в його уяві, і так далі. І хто буде підписувати в його уяві мирний договір чи документи будь-які з ними. Тому, очевидно, що він собі може говорити, нам важливо, звичайно, як провести вибори в демократичний спосіб, провести тоді, коли буде можливість їх провести. В умовах воєнного стану закон забороняє проводити будь-які вибори. Тому очевидно, що зараз говорити про вибори в цій ситуації, як би хто не хотів, напевно, не зовсім доречно. І це показує, зрештою, громадська думка і так далі. Хоча треба сказати, що депутатів Верховної Ради стає все менше. Зараз мандат склав Олесь Довгий, 398 депутатів стало. Тому така тенденція, частину відстріляли як зрадників, частина померла, частина просто здала мандати. І повірте мені, що бажаючих здати мандати депутатів є дуже багато. І одна справа, коли здає мандат списочник, а інша справа, коли здає мажоритарщик, мажоритарний депутат, замінити якого немає ким. Тому це питання, ця тенденція є негативна. Я, повертаючись до вашого питання і опонуючи Тарасу Стецьківу, який про Трампа сказав багато що. Ну, я насамперед теж поділяю думку про те, що Трамп, очевидно, він може симпатизувати Путіну скільки завгодно чи Сі Цзіньпіню, але якби він не хотів стати там на якісь авторитарні рейки, ну, йому не дасться Конституція, йому не дасться традиція, і йому не дасться двопартійна політична система в Сполучених Штатах Америки, йому не дасться суспільство, громадянське суспільство. Він вже сказав, що він не буде йти на третій термін, тому, очевидно, скільки він не хотів марити бажанням довго керувати, ну, він не зможе. Зрештою, Трамп нещодавно відмітив свій 79-й рік народження. Тому я не вірю в те, що він думає, в принципі, серйозно про якісь довготривалу політичну кар'єру. Інша справа, що особливості характеру, правильно, все ми говоримо про те, що це нарцисизм, це, очевидно, бажання сподобатися Є симпатії до нього, до певних лідерів, і немає, я так розумію, все-таки великої симпатії до України як держави, так виглядає вже станом на сьогодні, і немає великої симпатії до, напевно, до керівників української держави. Це, напевно, теж вже доводиться констатувати, попри те, що Портніков не визнає цього, але якась доля того, що він завчасно залишив Велику Сімку в Канаді і полетів в Сполучені Штати Америки, напевно, є в тому, що він, мабуть, не хотів зустрічатися з нашим головою держави. Можливо, що. А разом з тим, я хочу сказати, що нам треба докладати всі зусилля, те, що Роман Костенко дуже слушно сказав, всі зусилля, щоб зберегти цей фокус уваги Сполучених Штатів Америки до України, до війни в Україні. Бо якщо ми втратимо цей фокус уваги їхній, і вони повністю переключаться на тему війни ізраїльської і іранської, яка може затягнутися, і сконцентрувати на себе велику частку ресурсів, насамперед ресурсів зброї, в тому числі зброї Сполучених Штатів Америки. Ми вже бачимо, як частина зброї поїхала не в Україну, а поїхала, яка була обіцяна за Байдена, поїхала в Ізраїль. І плюс ціна на нафту, яка, очевидно, цей конфлікт буде піднімати. Ми з вами всі студії говорили про те, що ми хотіли би опустити цю планку, щоб агресор менше заробляв, 45 доларів за барель. Там плюс-мінус зараз це вже 70-71 долар за барель, і ця тенденція може бути різна і може і підніматися дещо в ситуації ускладнення війни в Ізраїлі, між Ізраїлем і Іраном. Тому я вважаю, що треба шукати способи цю увагу тримати в різний спосіб. В різний спосіб. І наша дипломатична служба, керівництво держави докладає, звичайно, всіх можливих зусиль, і візит майбутній на саміт НАТО, очевидно, в тому числі. Побачимо, чи відбудеться зустріч там, заявлена, ну, зрештою, не заявлена, з президентом Трампом, і які будуть результати цієї зустрічі, комуніке, проект комуніке, ну, скажімо так, достатньо сумне для супортингу України з боку НАТО. Це друге. Далі, чому нам треба зберегти підтримку Європейського Союзу і в цілому Великої Сімки? Ну, бачите, я з колегами недавно говорив у парламенті, одна ситуація складається така, що, скажімо, 2 роки назад у нас була річ, коли у нас було багато зброї, але не вистачало грошей. А у нас зараз ситуація навпаки. У нас багато грошей, в сенсі не наших, а європейських грошей, які готові давати нам, щоб тільки купити зброю, але мало зброї. Тому що якщо Америка не захоче дати добро на те, щоб купити зброю, вона перекриє постачання зброї через треті країни, і навіть Європейський Союз багато що не продасть нам, якщо не буде згоди на літаки, на комплектуючі до багатьох літаків, до техніки і так далі, до ракет, і довготривалі контракти на Петріот. Це все може дуже швидко накритися. Це все може бути дуже великою сумною перспективою на найближчий час. Тому нам треба просто теж розуміти, що ми обмежені своїм бюджетом.
Я хочу нагадати колегам про те, що бюджет держави, оборонний бюджет держави складає 2,2 трильйони гривень на 2024 рік. При тім, що ми вже залізли в кишеню майбутніх зарплат солдатів, ну, Збройних сил України, відчепивши частину, і зараз мусимо переглядати цей бюджет на 25 рік, мається, на 25 рік і дофінансовувати майже на пів трильйона. Треба розуміти, звідки дофінансовувати. Піднімати податки, позичати, включати станок друкарський, які механізми, які способи уряд поки що не дає розрахунки. А уряд навпаки заявив про те, що ми будемо переглядати бюджети і давати бюджетну резолюцію на 26 рік з розрахунку, що війна може йти весь 26 рік. В тій структурі бюджету оборонного 2,2 трильйони, 1,1 трильйон – це, власне, зарплата військовослужбовців. Тому якщо Європейський Союз, увагу якого нам треба все одно сфокусувати, не візьме на себе частку, певну частку, ми не говоримо, бо ми знаємо про те, що зараз Європейський Союз, кошти, які надходять, в принципі, до нас, зовнішня допомога, вона не передбачає фінансування зарплат Збройних сил України, це чисто наші податки, то, очевидно, настав час сказати, якщо ви хочете реально допомогти Україні, не тільки зброєю і коштами, але, очевидно, ви маєте взяти на себе частину витрат в межах свого збільшення оборонного бюджету, витрат, про що ми говоримо, про 5%, Трамп говорив усім, дайте цю частину оборонного бюджету на Україну, як буде, як частину свого захисту, нашу армію, профінансувати нашу армію. Це ключове питання, я вважаю, тому що ми зараз в ситуації, коли будуть прийматися рішення парламентом, ну, скажімо, липень-серпень з цього приводу. І, ну, а далі ми можемо говорити багато, що, очевидно, ситуація на фронті дуже різко міняється. Я не хочу зараз згущати фарби. Ми цього тижня пережили тяжку ніч, кияни пережили тяжку ніч, коли була втрачено 28 киян обстрілом, власне, переважно дронами. І ця кількість дронів постійно збільшується. Нам треба, звичайно, вибудовувати, повністю переглядати ситуацію з перехопленням дронів, в який спосіб ми будемо вибудовувати концепцію перехоплення дронів. І я думаю, що вся країна повинна працювати над комплектуючими до дронів різних типів, щоб, власне, цю війну не програти.
Про зміни в нашій державі і про, ви сказали в першій своїй відповіді про складні бюджетні процеси, складні рішення, які доведеться нам усім ухвалювати. І цього тижня багато розмов про можливі зміни в Кабінеті міністрів, включно з головою Кабміну.
Да. Ну, до речі, я хочу сказати...
Чуток.
Ну, цей тиждень ми врешті затвердили генерального прокурора України. Ми більше як півроку були без генерального прокурора. Це ненормальна ситуація. До речі, в цій студії нам дорікали учасники про те, що парламент не затверджує. Якби парламент затвердив, коли <laughs> було внесення відповідне здійснене президентом України. Я хочу сказати, що ми поставили генеральним прокурором дуже принципову і кваліфіковану людину, прокурорського працівника Руслана Кравченка, який пройшов дуже хороший вишкіл попри свій вік, 35 років, і він і очолював Бучанську окружну прокуратуру, і фактично своїми тілами піднімав і оформляв усі ці злочини Російської Федерації, документував усі злочини Російської Федерації і так далі. Тому я вважаю, що з його приходом це документування злочинів і співпраця з міжнародними структурами з приводу цього буде, ну, подвоєно, посилена в цій ситуації. Це стосується в тому числі і цих обстрілів, які зараз відбуваються і так далі. Це документування не можна припиняти, тому що так чи інакше Росія повинна розуміти, що вона за це буде покарана міжнародним суспільством, міжнародною спільнотою, міжнародними структурами.
Ну так. Рано чи пізно, так.
Стосовно чуток, справді такі чутки є. Ми теж чули про те, що потенційно може бути відправлено у відставку прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Є два кандидати, два фаворити на його місце, пані Свириденко і пан Кулеба. І, зрештою, ми знаємо, що в цілому уряд ми не можемо під час воєнного стану міняти. Гадаю, що, в принципі, якщо відбудеться навіть зміна там прем'єр-міністра, катастрофи в країні не відбудеться, так, але просто
А є така потреба, от як по відчуттях?
і по відчуттях, ну, я хочу сказати, що в мене особисто претензій там до Дениса Шмигаля немає.
Угу.
Не через те, що ми там львів'яни, і там давно знаємося, так би мовити, та є нормальна там комунікація, вона була до початку повномасштабної війни, вона менше, очевидно, стала під час повномасштабної війни, але, знаєте, він абсолютно зайняв свою нішу такого не дуже, дуже непублічного прем'єр-міністра України, хоча, в принципі, це і нормально.
Земляк, так.
В час війни, коли вся увага концентрована до особи президента, який акумулював всю енергію, всі емоції своїм характером, своєю харизмою. І, очевидно, роль прем'єр-міністра тут певним чином применшена. Та. Але, з іншого боку, це має бути і вибір президента в цій ситуації. Ми бачимо певні недоліки, які відбуваються в управлінні багатьма секторами, наповнення бюджету, податки, неподолана корупція на митниці, нереформована правоохоронна система до кінця. Ну, багато, багато претензій, які можна ставити не то, що прямо Денису Шмигалю, а, ну, в цілому уряду і так далі. Тому очевидно, що липень, я думаю, що покаже, наскільки ці чутки відповідають, скажімо так, дійсності.
З огляду на те, що нам все-таки доведеться вносити зміни до бюджету, я хочу сказати, що ми 56% нашого всіх доходів, всіх видатків бюджету йдуть на сектор оборони, якщо в Росії 40, чи близько 40, як ви казали, то в нас 56, але це, очевидно, не співмірні суми.
Цифри. Угу.